Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про перший в світі атомний корабель, перший в світі атомний підводний човен, американський човен «Наутілус». Майже впевнений, що переважна більшість з тих, хто і зараз почув назву «Наутілус», і хто раніше чув, читав, зразу згадував Жюль Верна, капітана Немо, ну і теж підводний човен «Наутілус». У цієї назви є ще інше значення, про яке, думаю, що знають лише спеціалісти, біологи, вчителі, що то є головоногий молюск, який має ще інше ім'я, його так називають кораблик. Може, в тому числі і тому так американці назвали свій перший атомний корабель. Ми цього не знаємо. До речі, напишіть в коментах, хто що подумав, почувши про Наутілус. Хто знав, що то молюск, а хто згадав про Жюль Верна. Повертаємось до підводного човна. Це перший корабель в історії людства, який в 1958 році, 3 серпня, пройшов в підводному положенні під кригою та досяг Північного полюсу. І дійшов він своїм ходом на Північний полюс. Трошки історії про цей корабель. Закладений на верфі він був в місті Гротон, Сполучені Штати. На закладці, до речі, був присутній президент Штатів Гаррі Трумен. Сталося це в червні 1952 року. На воду було спущено корабель в лютому 1954 року, а вже в листопаді того ж 54 року він був введений в дію. І перший рейс стався 17 січня 1955 року, і в 11:00 того 17 серпня була відправлена радіограма, що йдемо на ядерному реакторі. На сьогоднішній день це корабель-музей.
Корабель по сьогоднішніх мірках, корабель підводний човен, в принципі, невеликий. Водотонажність його 4222 тони. Довжина 97 метрів, ширина 8,2 метри. Тобто, ну я ж кажу, порівняння з сьогоднішніми підводними гігантами, це такий маленький корабель. Ну, але в порівнянні з підводними човнами Другої світової, це такий досить солідний корабель. Він міг занурюватись на 90 метрів в глибину. Екіпаж складався на початку було 11 офіцерів і 100 матросів. Потім пізніше, після модернізації, було 12 офіцерів і 90 матросів. З озброєння підводний човен мав 6 носових торпедних апаратів і боєзапас 24 торпеди. Ще можна сказати про ядерний реактор, що біологічний захист цього реактору важив 740 тонн. Тобто 740 тонн при водозаміщенні 4222 – це досить так серйозно. Діючим був корабель до 3 березня 1980 року, коли він був виведений зі складу флоту. А 20 травня 1982 року він був об'явлений національним історичним пам'ятником Сполучених Штатів. 11 квітня 1986 року він був відкритий для відвідувальників в музеї підводного флоту Сполучених Штатів. Ще про нього можна сказати, що за час своєї служби він пройшов приблизно 800 тисяч кілометрів. 800 тисяч. Один ядерний, ну не заряд, а зарядка, одна ядерна зарядка цього човна важила 100 кілограмів, і на одній зарядці він міг пройти 150 тисяч миль або 245 тисяч кілометрів. Всього було за часи його служби 4 ядерних перезарядки. Коштував цей корабель на той час 55 мільйонів американських доларів.
Отака коротка історія, але цікава, про перший атомний корабель, перший атомний підводний човен, з якого, в принципі, можна сказати, почались перегони Сполучених Штатів і Совєтського Союзу, хто збудує, хто більший, хто міцніший, у кого підводний човен глибше занурюється, хто більш озброєний. Ну і взагалі перегони по будівництву кораблів, як надводних, так і підводних, з ядерними енергетичними установками. Він ще і в цьому був перший. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!